Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра.
Сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра.
Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки й грудневі дороги.
Країна болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної облоги.
Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай зневіру та безнадію.
Я потім лікуватиму твою рану, настільки встигну, настільки зумію.
Я потім зрозумію, я потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь.
Всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність.
Лишай ні з чим їхню підлу варту, оминай вміло розставлені пастки.
Варто битись і підводитись варто, якщо потому й доведеться впасти.
Зірки мають виснути над тобою або розриватись, як ручні гранати.
Серце має заливатися кров'ю, переганяти її, переганяти.
Кості мають міцно зростатись, шрами мають додавати злості.
Щось із тобою повинно статись, щось сталося вже і триває досі.
Доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш.
Доки ти все це в собі тримаєш,
доки ненавидиш, доки любиш.